Ось рами всі поломані, все повибивало, нема нічого.
Жителька села Станіслава Корнієнко розповідає, о пів на третю дня працювала у саду біля подвір'я. Почула гул, потім вибух.
Дуже низько летіло, я аж присіла, думаю, господі ж, чи воно мене достане, чи ні. А тоді я глянула, а тут такий дим, таке горить усе. Усе, я думаю, боже, чи то не хата моя горить.
Каже, стелі і вікон у будинку не залишилося.
Позабиваємо вікна і тут і будемо ночувати.
Жителька села Юлія Сіваш під час вибуху була на роботі.
Вибух був десь, каже, у вас на вулиці, біля вашої вулиці. Я побігла додому. Ну, по дорозі вже побачила, що три будинки зруйновані. Прибіжала додому, переконалася, що чоловік і діти живі, не поранені. Ну, побачила руйнування, вибиті вікна, впали стелі.
Говорить, сподівається на допомогу громади та обласної адміністрації, щоб відновити пошкоджене.
Зараз такі заробітки, що я не знаю, скільки навіть одна, один стеклопакет це буде коштувати. У нас їх три пошкоджені.
Староста села показує вирву після вибуху. За її оцінкою, вона глибиною два метри, шириною п'ять. Каже, один будинок повністю зруйнований. У чотирнадцяти вибуховою хвилею пошкоджені дахи, вибиті вікна, зруйновані паркани. З міркувань безпеки прізвище старости не називаємо.
Ну, десь будівлі з дев'ять треба буде криші, вікна робити.
Після вибуху у п'яти будинках немає електрики та газопостачання. Каже, головне, усі залишилися живі.
Є постраждалий, зараз знаходиться в лікарні. Лікарі все роблять можливо, так що вже прооперували, все зробили.
За словами старости, о дев'ятій ранку комісія розпочне приймати заяви людей про пошкодження і допомогу. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.